Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Бійці 44-ї окремої артбригади добряче насипали окупантам в районі Новопрокопівки. Завдяки злагодженій роботі операторів дронів та артилеристів вдалося знищити декілька позицій ворога разом із живою силою та технікою. Також бійцям 3-го окремого полку сил спеціальних операцій під час розвідки вдалося знищити російський зенітний ракетний комплекс «Бук». Оператори навели на ворожу техніку вогонь «Хаймарса» та вдало ліквідували ціль.
На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації 7 разів атакував позиції українських воїнів в районах Старомайорського Донецької області, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області.
Разом з тим, українські партизани виявили місце базування російських солдатів на одній з ферм у Розівському районі Запорізької області. Саме на цій фермі розташовані інженерні та логістичні підрозділи війська окупантів. Виявили цю ферму завдяки фіксації та супроводженню військових колон з інженерними спорудами через Маріуполь.
Саме тут розміщуються інженерні підрозділи та підрозділи, що відповідають за військову логістику на нуль. Хоча після фіксації можна напевно казати, розміщувались. Всю інформацію було передано за призначенням. Що таке накопичення, про яке ми системно повідомляємо, нарешті можете частково побачити самі, з того, що дозволено оприлюднити.
Крім цього, у Маріуполі зафіксоване перекидання великої кількості техніки в напрямку Бердянська. Орієнтовні пункти призначення – Приморськ та Токмак. В останні тижні окупанти посилюють саме цей напрямок як живою штурмовою силою, так і інженерно-логістичними підрозділами. Разом з тим, у Бердянську окупанти на фоні подій у московському Крокусі посилили так званий контроль за порядком. Відтепер місто патрулюватиме охорона Росгвардії. Для цього їм видали спецавтівки з екіпіруванням, гучномовцями та кольоровою схемою.
Бійці слідкуватимуть за об'єктами, які буцімто знаходяться під їхнім захистом, і пильнуватимуть головні райони міста. Таким чином окупанти планують знайти ще більше терористів і залякати місцеве населення.
Триває і терор мирного населення на підконтрольній Україні частині області. Минулої доби ворог завдав майже 4 сотні ударів по населених пунктах регіону. До поліції надійшло 39 повідомлень про руйнування приватних будинків. Це, зокрема, потрощені дахи та стіни, вибиті вікна, двері, понівечені подвір'я та паркани.